Так. Так. Вгорі. 8 штук всіх має бути, всі вони вгорі. Але одна голубочка, ось ота шкара. Вона трошечки не стоїть в стаї. Зараз покажу. Бачите, да? Зараз покажу, де стайка. Стайка ось трошечки наді мною. Трошки пройшла навіть вона. Трошки стайка пройшла хату. Да, вітер там трошечки. Давайте поміняю точку зйомку. Бо мені тут на сонці незручно, я стану зараз, піду в холодок. Так, прийшов тінь. Наді мною ось вони зараз наді мною. Раз, два, три, чотири. Сімейка. Там рижий. Рижий там ось. Зараз покажу рижу. Тихо, тихо. Ось рижий, бачите, він самий перший, в авангарді. В авангарді він. А кара он ззаді, дивіться, де вона, бачите? Ось вона. Кара позаду. До речі, вітер там такий, я бачу, не... Взагалі вітер слабуватий навіть, а вона чомусь ззаді. Не встає вона. Вона не встає. Ну, я так скажу, це мішень номер один зараз. Це мішень номер один. Он, вона, дивіться, дивіться. Я її тримаю так. Зараз, зараз, почекайте. Що це таке, що я не можу? Вона трошки вправо-вліво вона. Я чуть тримаю полі зору, тому що вона мішень номер один. Ось бачите, ось вона. Оце вона. Вона мішень номер один, тому що вона, по-перше, трошки нижче. І від стаї вона відірвалася. І через те, я думаю, що він побачить в першу чергу її. А потім голубки. Щось вони трошечки проходять таке, ви знаєте, воно не. Так. Ось вона до них тяне. Вона до них тяне ось. Ось вона до них трохи підтягує. А ось стая. Червоний там. Червоний там. Ось він. Ще ні, ні, ні. 1, 2, 3, 4, 5. А де він? А, він там, там, там він. І там він.
Ось він. Ось він. Ось червоний. І щось його тяне десь теж в стаї, десь його тяне, його вперед його тяне. Так. Кара ось. Так, виключу поки камеру, все поки без зміни. Так, ось які зміни. Погляньте, де та літає кара. Бачите де? Ось орієнтуйтеся. Бачите? Збила висоту. Нема вітру там ніякого такого, щоб до землі прижиматися, дивіться. Ще там сяде зараз. Ну ось, будь ласка, бачите. Вона навіть свою мою функцію не виконує. Не щоб там маячить хижака на себе брати. Вона ще й хитріше, бачите, виявляється, веде себе. Вон, пішла десь сюди. Десь ще й там зараз ще й впаде. Дивно. Бувало, піднімалося. Не бачу її. Не бачу я її, не бачу. Дивлюся, дивлюся, але не бачу. Ти бачиш? Так. Ти бачиш? Нема. Я маю на увазі, на очах нема. Та і так нема ніде, мабуть, сіла, в небі нема, мабуть. Мабуть, сіла десь. Не піду її шукати, воно мені не потрібно. Так. А стайка, ось стайка тут, зараз покажу, де стайка. Стайка ось тут. Стайка ось тут. І рижий там, до речі, рижий там. Так. Рижий ти де? Ось він. Бачите, де рижий? А? Ось рижий. Так. Сайка тут. Добре. Ось такі зміни включив, показав. Чекаємо далі. Так, ви знаєте, щось сталося, прогавив я. Не сидів я, прогавив, йолки-палки. Зараз покажу. Чотирьох бачу. Чотирьох бачу, трьох не бачу. Прилітав таке щось. І я так думаю, що щось сталося. А зараз покажу чотирьох тут. І десь тут червоне ще є. Тут вони всі ось. Ага, ось чотири. І високо. А трьох я не бачу. Йолки-палки, воно казав вже собі, треба не кидати, треба обов'язково прослідкувати. Не кидай очима, не відволікайся. Голуби піднялися класно. Да, піднялися, бо прилітав щось.
Що коментувати, не знаю. Що вам казати, не знаю. Гляну. Не бачу нічого. Четвірочка вгорі високо. Зараз з вами продивлюсь так по горизонту. Камеру поки не виключаю. Ну має ж бути десь трійка, хай двійка, якщо одну забрав. Ех, зря я покинув спостереження за ними. Зря. Зря. Скільки мене учить, ніяк не научить. Скільки мене учить, ніяк не научить. Нічого не бачу. Покажу вам зараз ще цю четвірочку і все. Виключу камеру, тепер трошки буду дивитися. Високо, голуби, ой, високо. Високо. І ви знаєте, стріляють крилами, стріляють. Стріляють, зараз попробую. Воно червоне взагалі пішов вперед десь. А ну, покажу, не покажу. О, покажу. Один, два. Стріляють добре. О, тут три, тут нема. Червоний вперед пішов. Червоний пішов вперед, високо, голуби. Так, все, поки виключу. Поки виключу, зміни будуть, покажу. Зверху атака. Зверху атака. Зараз покажу, якщо візьме, то візьме. Зараз покажу. Ось оце, мабуть, їх загнав їх. Але ж. Атака, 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 атака. Не може. Не взяв. Не взяв, не взяв, не взяв, не взяв. Оцей, мабуть, він і мені прозганяв їх. Ні, не знаю, не буду так говорити. Чому? Тому що я такі трійки не бачив. Оце знову прийшов ось. Я не знаю, чи це другий, чи це той, що приходив і розганював їх. Тому що так четвірка і була в небі. Четвірка в небі так і була. Вертається, да? Іде, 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 в бойовому порядку іде. Вже не покажу. Вже зараз зайде за. Ганяй, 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 ганяй.
Головне, що червоний вгорі, і він кидається, не клює на червоне. Бачили? Це мені за самовпевненість, щоб ти не був такий самовпевнений. Я думав, червоного буде забирати в першу чергу, а він он ловить. Ай, зайде зараз за горизонт. Ось червоний наді мною, до речі. Чорт побери. Ой, бігай же ж. Заставляє мене. Ось о. Що за червоним, ви знаєте? За червоний пішов. Оце ходи за червоним, я вам скажу. Та не взяв він. Не взяв. Ай, сонце. О, чуєте? Ось дивіться, це червоний. Ай, ти ж така умнічка, який ти ж молодець. Бачите, червоний впав ось. Так, де ястреб? Все, голубів взагалі не бачив в небі. Прозганяв. Ай, ти ж такий. Дивіться. Ай, ти ж хороший такий. Хороший який він. Втік червоний. Бачите? Літать не літать, а ось нарізає. Ось нарізає. Це старий. Ставочка одна. Ось нарізає прямо над хатою. Ой, зараз упаде. Давай, давай. Так, я так і знав, що сьогодні буде такий гон. Я знав, що буде такий гон. Дивіться, бачите, як падає. А, бачите? Оп. А, стоп. Три ще впало воно. Піду гляну, стоп. Щоб я не обманював. Три впало воно, я бачу. Три впало. На проводах сидять, попадали. А ну, сонце зараз буде мені заважати. Я гляну так, на камеру не покажу так. Да, два синіх і кремак є дома. Ось тут, два синіх, кремак тут є. Ось прилетів старий. Ось прилетів старий. Бачите? Прилетів червоний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Двох нема. Двох нема. І це, мабуть, тих двох немає, що то вони з самого початку я їх не бачив після атаки. А одного, може, таки хтось взяв. Одним словом, загадка. Так, буквально через хвилин 10 все, появився голубок, прийшов. Ось появився голубок, теж стріляє. Ну, цього голубка я знаю, це 2 на 2 голубок, 20.
52 номер. 52 номер це голубок. Ох, а що таке високо полетіло? Що таке високо? Ага, чайки. Чайка полетіла, ясно. Ось, прийшов. Значить, одного ще немає. Ну, тепер в мене так більш-менш версія така, сама найперша, яка може бути і сама ймовірніша, це таки була атака перед отим всім зальотами. Мені здається, що, можливо, сокіл був і вбив одного. І вбив одного, тому що ось оцей сідає, це шостий і сьомого нема, одного нема. Я так догадуюся, що, мабуть, сокіл одного вдарив. Ну, це така версія. Знаєте, я дуже буду радий помилитися. Дуже буду радий помилитися. А де червоний дівся? А ось червоний. Ось червоний сідає. Зірвався звідтіля червоний, ось сів тут. Ви бачите, який, га? Жук. Ви бачите, який жук? Літать як-небудь, <laughs> а від ястреба, від сокола. Ну, я не знаю, на нього, можливо, не було атаки. Ну і втік. Так. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Сідай, да. Це 2 на 2. Це 2 на 2, голубок. Та що ж ти так ніяк не можеш оце? Прямо наді мною тут ось стараюся сісти в нього. Не дуже зразу все виходить. Воно, бачите, десь? Да, це 2 на 2 голубок. До речі, із тих, що літали, він мені самий цінний. Цей голубок. Вон туди він сів. Чудово. Чудово. Значить, 6 дома. Дома 6. Дома 6.